Усіх вітаю! Причиною, чому я вирішила записати це відео, стало те, що під моїми відео стали з'являтися коментарі на кшталт «Я пенсіонер» або «Ми пенсіонери хочемо приїхати в Данію», або «Я мама дитини-інваліда», або «Я мама декількох дітей, чи нададуть мені житло» і так далі. Я вирішила в цьому відео розказати про декілька категорій українців, яким може бути важко у Данії, важче, ніж іншим. А також ще одна причина. Часто у україно-датських групах в інтернеті майже щодня люди, які хочуть приїхати у Данію, пишуть пости з питанням «Розкажіть, яке життя в Данії, чи зараз приймають, наскільки складно, чи ні» і так далі. І от кожного разу більшість коментарів така: їдьте, все буде добре, вам всім допоможуть і так далі. Тобто якісь одне-два речення. Ну, я, на мою думку, я вважаю, що це не відповідь на питання. Люди хочуть дізнатися інформацію, а наразі вони її не дізнаються, а просто хтось їм каже «їдьте». Тобто людина так і не розуміє, що її там очікує. І коли якісь там одиниці, декілька людей намагаються написати, як реально буде все відбуватися, що це нелегко, що буде важко і так далі, якісь данські реалії для біженців, то на цих людей одразу нападають і кажуть, що ти заздриш, що ти сам приїхав, а іншим не даєш. Ну і так само я декілька разів писала, на мене нападали, я просто видалила ті коментарі і більше я там не пишу. Оскільки я вважаю, що якщо людина зібралася їхати в якусь країну, тим більше перший раз або як біженець, вона має володіти інформацією. Бо я знаю по собі, коли я збиралася в Данію, у мене не було достатньо інформації, я знайшла людину, яка мені так поверхнево розказала, але ця людина не була біженцем, вона не мала такого досвіду, вона спитала у інших біженців, і, власне, вона не знала дуже-дуже багато нюансів. І коли я приїхала і стикнулася з реаліями данськими, то все було набагато важче, ніж мені розповідали. І я би хотіла знати це наперед, щоб уникнути тих стресів, які у мене були. Сподіваюся, я пояснила, для чого я записую це відео. Для того, хто, хто дійсно хоче отримати інформацію, все зважити, а потім вже приймати своє рішення. І от я звертаюся до тих людей, які пишуть під такими постами «все буде добре, приїжджайте». А ви гарантуєте цим людям, що в них все буде добре? А якщо не буде добре, ви будете їм допомагати, чи будете ви брати за них відповідальність? Ну це просто, ну я вважаю, це якась несерйозна позиція отак писати людям. Тому що ви не знаєте їхніх ситуацій, ви не знаєте, які обставини у цих людей, якого вони віку, який у них стан здоров'я і так далі. І ще є багато-багато різних нюансів.
Отже, перша категорія людей, яким може бути важко в Данії, це пенсіонери молодші за шістдесят сім років. Чому саме цей вік? Тому що за законом України ви можете вважатися пенсіонером, але в Данії пенсійний вік настає у шістдесят сім. Тобто, якщо ви молодші за цей вік, то для законодавства Данії, для ринку праці Данії ви вважаєтеся працездатним. І вас будуть, будуть направляти на різні роботи і будуть вас примушувати шукати роботу і працювати, власне. А якщо вам уже шістдесят і більше років, то, звісно, це може бути важко для вас. А також всі працездатні люди, це всі люди віком до шістдесяти семи років, вони мають відвідувати мовні курси з датської мови і, так, і шукати роботу. Тому зважте всі за і проти, чи готові ви до цього, чи є у вас сили, ресурс, енергія і так далі. Наступна категорія людей в цьому віці, от у людей похилого віку, зазвичай дуже багато захворювань. Але данська медична система, вона дуже відрізняється від української, і вона трохи специфічна і не дуже зручна для нас. Поясню, в чому тут справа. Якщо у вас є якісь хронічні захворювання і ви потребуєте весь час прийому якихось ліків, то вам потрібно буде звертатися до лікаря. Чому? Тому що більшість ліків тут видається за рецептом. Навіть ті ліки, які ви купували в Україні без рецепта і він не потребувався, ви навіть можете не здогадуватися, що на самі, саме на ваші ліки може бути потрібен рецепт. Бо так само було і зі мною. Коли я приїхала, я не знала от цього нюансу. В мене є хронічне захворювання шлунка. Так от, мої ліки в Україні, вони продаються без рецепту, я могла їх вільно купити, і мені не треба було записуватися до лікаря, я знаю свої ліки, купую і проходжу якийсь курс лікування, коли в мене загострення хвороби. Коли я приїхала сюди, я прийшла до аптеки, мені сказали, що потрібен рецепт. Звісно, коли в тебе болить шлунок, взагалі щось болить, ти вже нервовий, ти роздратований. Ну, я намагалася пояснити аптекарю, що ну, чому потрібен рецепт, бо в інших країнах не потрібен, наприклад, в Україні не потрібен. Я знаю, що так само в інших країнах саме на ці, на ці ліки не потрібен. Але вона каже, що такі правила в Данії. І мені прийшлося записуватися, чекати і так далі. Тобто, якщо у вас також якісь хронічні захворювання, то вам буде важкувато. Тобто вам потрібно буде весь час чекати прийому до лікаря, ну і так далі. Тобто теж на це зважте. Третя категорія людей – це люди з інвалідністю.
Отут теж дуже цікава ситуація. Справа в тому, що в Данії не визнаються українські документи, ані українські дипломи, ані українські медичні документи, довідки. І так само документ про вашу інвалідність, яку вам надали в Україні, в Данії буде вважатися недійсним. І вам потрібно буде піти до датського лікаря, щоб саме датський лікар вас визнав людиною з інвалідністю і видав вам цей документ. А це, до речі, дуже непросто, бо в Данії зовсім інші протоколи лікування, зовсім інші стандарти і так далі. Те, що вважається в Україні інвалідністю, в Данії може взагалі таким не вважатися. Тому, якщо ви особа молодша за шістдесят сім років, для ринку праці Данії, ви вважаєтеся працездатною людиною. Але якщо ви маєте інвалідність, вам може бути важко працювати. І, е, спираючись на цей факт, ну, ви можете сподіватися, що вас звільнять від роботи, але я от вам кажу інформацію, що е, ваш документ не визнають. Тому теж все зважте, коли будете їхати, що вашу інвалідність можуть тут не визна-, не визнати, і вас можуть примушувати йти на роботу, а також відвідувати мовні курси. Тому маєте про це знати. Наступна категорія людей – це мами із дітьми-інвалідами. Ну, тут така сама ситуація, що інвалідність не визнається документ, треба буде цій мамі з, з цією дитиною також відвідувати лікаря, пояснювати, доводити, що реально ви маєте якісь проблеми з дитиною, з її станом здоров'я, ну і схема така ж сама. І, до речі, в мене також запитували, чи можуть надати якесь окреме житло, якщо дитина має якісь особливі потреби. Хочу сказати, що в Данії це не є як підставою для надання окремого житла, будинку чи квартири. Тобто за замовчуванням данці не розуміють, що ви потребуєте якихось особливих умов. Тобто ви маєте розуміти, що за кожну свою, як би це сказати, бажання або потребу ви маєте переходити до робітників комуни і це пояснювати, бо вони не розуміють цього, пояснювати, доводити, що ви потребуєте, що для вас це важливо і так далі. І не факт, що вони дадуть вам це окреме житло. Наприклад, я знаю одну маму з особливою дитиною, хлопчику десь одинадцять років, я не знаю точно діагноз, але хлопчик не розмовляє, поводить себе дуже агресивно, тобто Не буду, ну, якісь казати щось більше, бо я не знаю. Але очевидно, що дитина потребує якихось інших умов, але вони живуть у гуртожитку. Я запитала, чому ти не ходиш, не доб'єшся, щоб вам дали окреме житло. Вона каже, що ну, я так не можу. Ну, тобто жінка, вона така сором'язлива, ну, вона не може. Дійсно, не всі люди можуть ходити і вибивати для себе якісь блага, так скажімо так. Наступна категорія людей – це сім'ї із дітьми, і особливо з багатьма дітьми, багатодітні. Чому? Зараз поясню. А все дуже просто, тому що в Данії на дітей нічого не платять. Платять тільки на дорослого. Я хочу пояснити, ці виплати, які отримують біженці, вони отримують їх не як біженці або не як українці. Це виплати з безробіття. Так само виплату з безробіття отримують і інші громадяни Данії. Тобто, звісно, що на дитину платити їх не будуть, бо дитина, вона не є працездатною для ринку праці, і тому на дітей нічого не платять. Тож, щоб ви розуміли, якщо у вас одна дитина або п'ятеро дітей, ви будете отримувати одну суму виплати тільки на себе, на дорослу людину. Ну, або якщо двоє дорослих, ці двоє дорослих будуть отримувати, а ці ваші діти, там двоє, троє чи більше дітей, отримувати нічого не будуть. Звісно, це зовсім різні ситуації, коли одна дитина в сім'ї, і ви отримуєте виплату, або коли п'ять, і на них нічого ви не отримаєте. Тобто ви маєте розуміти, що такі правила, і вони не зміняться. І те, що ви будете приходити і казати, що вам не вистачає грошей, ну, вони скажуть, що ну, у нас такі правила. Тобто вони дуже-дуже суворо дотримуються своїх правил. А ще, наприклад, якщо такий нюанс, якщо один із родини дорослий йде працювати, то, звісно, виплати припиняються, їх не платять, тому що це виплати з безробіття. Наприклад, якщо двоє людей в родині, батько та мати, наприклад, батько йде працювати, то виплати припиняються платити і матері також. Тобто двом людям, тобто взагалі нікому не платять. Оскільки вважається, що в родині є одна людина, яка працює, вона має годувати усю родину. Або інший момент, якщо хтось із родини хоче поїхати за кордон або в Україну, наприклад, були такі ситуації, людям потрібно було терміново поїхати на лікування. Наприклад, була якась планова операція, була родина, у них було п'ятеро дітей, жінка поїхала на три тижні. Звісно, вона попередила все. Так от, ну, вони обидва не працювали, а отримували виплати, і чоловік, і жінка. Так от, поки та жінка була в Україні, їм повністю за ці три тижні не заплатили взагалі нічого.
Тобто одна людина їде, а не платять усім. Ну, щоб ви розуміли, такі правила. І знов-таки вона прийшла, сказала, у нас п'ятеро дітей, вони кажуть, у нас такі правила. Тобто все, у них є правила, у них є закон, і вони не будуть зважати на ваші якісь там індивідуальні ситуації. Сподіваюся, що я доступно пояснила. Якщо залишилось ще якісь питання, ви можете написати мені в коментарях. Якщо це відео було для вас корисним, ставте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на канал і діліться моїми відео з вашими друзями, знайомими, які збираються їхати в Данію. А на сьогодні все. Всім дякую.